Розділ «Фото. Філософія». Авторка сьогодні, неохоче збираючись до універу, після пропущеного тижня навчання, яке відзначилося на успішності Макса. Думки Макса невже? Нарешті. Вона мене пробачила, ура, авторка, але радість була недовга. Виявилося, що в повідомленні було лише фото Міли, яка палко цілує хлопця, та припис «Гуляй, Максе, я знайшла значно більшого хлопця, аніж ти», вдаривши знову в болючий комплекс багатьох чоловіків. Думки Макса, як вона могла. Шелепа. Я ж її кохав. А вона так, і ще так швидко. Я не можу в це повірити, це дуже підло, вона не могла так вчинити, це лише сон, і я зараз прокинуся, так, Максе, прокидайся, хлестав свої щоки, ти не можеш здатися, ти її відвоюєш, але чи це варто того? Можливо, вона знайшла своє щастя, і це щастя не я. І я не хочу його рушити, тільки через своє его та бажання втратити тару для кохання та, що ти мелеш, ідіоте? Яку ще тару? Ти передивився в тому тіктоці тих психологинь. То не радниці, то хльорки. А ти їх недоумок слухаєш. А за своє кохання треба боротися. Але я не хочу, мало чого ти не хочеш, але треба. Не тобі вирішувати, не тобі. Ти реально кретин, чи придурюєшся? Я, це ти. Просто визначись вже, за яку сторону себе ти хочеш воювати, самця чи буфона. Вибір тільки за тобою, хлопче. Я людина, а не посіплива тварина. Тому відпускати я не вважаю слабкістю, тим паче, мені навіть доктор вчора таку пораду давав. Ти не плутай грішне з праведним, друже. Якщо зараз здасися, усе життя будеш себе картати, і повір мені, вибачити ти себе не зможеш, а я то тебе знаю. А хто сказав, що? Хоча знаєш, може ти й правий, мабуть, і справді я не зможу жити мирно та в щасті без любої. А боротися я не маю сил. Е, ти що задумав? Обач, ти вже й так зрозумів, але ти мене не спиняй, це моє рішення, так буде краще усім. Я з тобою не згоден. Ти про батьків подумав, як буде їм? А що там думати, гіршого удару, ніж це публічна хула, вже не буде, навіть мій суїцид не переб'є позор, може й так, але як же твої плани завоювати науковий світ та стати відомим?
Знаменитим. Посмішка. А ти справді я. Посмішка. Я ніколи не бажав визнання, хоча зробити внески в скарбницю знань людства хотів завжди, в цьому ти правий. Так живи заради цього. Не роби дурниць. Але, якщо не буде коханої поруч, я не зможу. Я більше нічого не зможу, я хочу покою. ХММ, може ти й правий, може і справду так буде краще, тим паче, ніхто так і не знає насправді, що краще, життя чи смерть. Бо якщо смерть – це погано, чому ніхто звідти не спішить повертатися? Може всі ці оспівування раю після смерті правда, а пекло – це наше життя. Бо якщо порівняти кількість живого, ніби зло, та неживого, ніби добро, то усе стає на свої місця. Вмираючи, ми позбавляємо Всесвіт лиха у вигляді життя, яке лиш заважає спокійно та мирно існувати всьому стабільному та непорушному, неживій матерії та енергії. Навіть усі ми складаємося з атомів, з неживої матерії, і щоб жити, ми постійно виробляємо неживу енергію. І щоб її виробляти, нам доводиться нищити безліч неживого, вогонь, дерева, викопні ресурси тощо. Тому лише смерть вносить баланс, об'єднуючи в одне ціле неживе з живим. І перемагає не життя, а саме смерть. А хіба з смерті не народжується життя? Так, але смерть все одно ніколи не здається. Вона чекає нас усіх, так чи інакше, тому, чого її боятися. Навіщо жити в муках, якщо можна зробити цей неважкий крок в умиротворення? Ти згоден зі мною? Так, згоден. Авторка і Макс набрав ванну гарячої води, увімкнув приємну класичну музику, одягнув найкрасивіше спіднє із слоником, зачесав волосся гелем, поголив усе тіло та чистенький ліг у ванну. Розрізав вени поверхово, бо крихта сумніву та страх болю від різанини полишався. Хоч кров проступала не швидко, але йшла впевнено та не зупиняючись, чим лише протягувала час кончини. Пенгакав, та ні, сестричко, ми так не домовлялися. Якого дідька цей пац робить? Ти розумієш, якщо здохне ця худоба, то видихаємо і ми разом з ним. Джулі, стули свою вершу. І не смій на мене наїжджати. Неоковирний альтер. Та я більше за тебе це розумію. Я живу довше усіх вас. Бо була від самого початку. А ти лиш зламаний спогад брата, і все. Ти ніщо, ти пил. Муха віліщі, годі. Годі вам сваритися. Треба вигадати рішення.
Куфсашо, а що тут гадати, нехай Джулі вийде наружу в світ, як це вона робила в дитинстві. Ви ж уже все робили, з тих часів, і сни творили, і з нею познайомили, все, тепер гайда в реальність. Х'юакара, варто спробувати. Оповідач Макс, відчуваючи вже легкий одур, побачив верцадло Скамі з марева доктора. Вона з усієї сили стукала в люстро зі сторони задзеркалля та намагалася щось сказати, але її не чув, голос не проходив срібний бар'єр. Макс, Скамі, Скамі, це ти, вставши різко з ванни, зомлів та ледве не впав на плитку, благо вчасно встиг опертися об стіну. Скамі, що ти там робиш? Що ти кажеш, я тебе не чую, вдивлявся та водив руками по свічадо, стоп. Як таке може бути? Як це? Ні, ні, ні. Я такі цікавості без відповідей не полишу. Я не піду з життя, не отримавши відповідей. Зарядившися азартом до життя, він, хитаючись, впав на ліжко та почав викликати з останніх сил швидку, поки не знепритомнів. Благо двері були відкриті, і лікарі встигли його відкачати після втрати крові. Звісно, що про даний інцидент вони доклали наверх, а звідти вже прилетіли багнети до корів на виховний комітет, а вони вже повідомили батьків Макса. Алла, синочку, що трапилося? Чому ти вирішив накласти на себе руки? Макс, мамо, матусю, мені сутужно про це говорити, зате можу доповісти, мене врятувала моя підсвідомість. Алла, тобто підсвідомість. Ти про що? Макс, після лікування когнітивним гіпнозом, ректором нашого універу, моя підсвідомість якимось чином змогла наладити контакт зі мною. Ба більше скажу, вона лепсько файної краси дівчина, і саме вона надихнула мене дізнатися ще більше про неї та мої забуті спогади. Алла, кокого неї, тремким голосом, ти ти знову її бачив. Во вона повернулася. Макс, хто вона? Хто повернулася? Алла, синку, не треба, не треба її згадувати, прошу. Не треба, слізливо благала, я не хочу повторення, прошу, не треба. Макс, мамо, я не розумію, про що ти. Вибач, Василь зайшов, я потім передзвоню, так і поклав слухавку. Алла, Степане, я хвилююся, а раптом це вона, Джулі. Степан, ти справді вважаєш, що вона могла повернутися зі світу мертвих, щоб помститися? Алла, я не знаю, бо якщо це і справді був дух моєї померлої доньки, то я дуже злісно поступила з її душею, яка не змогла знайти собі спокій після смерті, життя, яке навіть не встигло розпочатися.
Степан, не накручуй себе, Алла, певен, усе буде добре. Скоріш за все, Джулі була лише вигадкою, яка через не найкращі обставини ледве не звела з розуму Макса. На щастя, Люба, ти тоді перемогла, знайшовши той дієвий спосіб. Алла, гадаєш, що біди не варто чекати? Степан, звісно. Алла, вибач, котику, але я не можу бути такою спокійною, коли мій син бажав власної смерті. І інформація, що його врятувала якась примарна дівчина, мене точно не заспокоїть. Степан, не бери усе так близько до серця. Алла, ні. Я буду це сприймати так серйозно та перейматися цим, бо я любляча мати. Дивно, що ти як батько зовсім байдужий до того, що сталося. Степан, я байдужий. Я байдужий. Пауза. Він і хоче щось сказати на захист, але немає чим крити звинувачення, просто я атеїст, а не неврастенік, тому і краще розуміюсь в реальності, аніж деякі. Алла, що, що? Безбожна ти гадюка. Змій. Сатана. Везельвеул. Бог усе бачить та чує нечестивцю. Авторка далі, не хочу продовжувати їх сварку, одне ясно, мати хоче прояснень. Тому домовляється про відгули в театрі, щоб приїхати в гості до сина в універ, щоб віч-на-віч поспілкуватися з ним. Сподівається, що також в неї вийде примирити Макса з невісткою, повернувши щастя до княжого вогнища. Але біда, найближчі відгули будуть тільки за місяць, Алла хвилюється, що не встигне вчасно. Бо розпитувати по телефону зайвий раз про Джулі боїться, щоб не наробити лиха. Також хоче розповісти ректору минуле Макса, щоб той був певен в методиці лікування. Розділ «Дослід».